Майже рік, як цей акваріум був зроблений. Скоріш за все, він десь був в травні зроблений. Ну, йому зараз десь 9-10 місяців. Акваріум 600 літрів. Постепенно я його засаджував коралами. У мене було мало коралів, я їх переніс із 100-літрового акваріума, трохи камінців було живих. Максимально всі були камінці сухі, були привезені із Польщі ще до війни. Вони в мене лежали, ну, на продаж. І я вирішив зробити таке море. Акваріум має розміри 1,60 м, 60 ширина, 60 висота. Риби небагато. Ну і в принципі навіть пінник практично не пінить, тому що нема що пінити. Система чиста, без піску. Ну, частину піску я переніс, в мене було із 100-літрового акваріума, його там небагато було. От я сюди в якості занести бактерії. Акваріум запускався без бактерій, без нічого. Тобто було трохи камінців, кілограм 10 живих, і все інше сухе. До цих пір я частково там раз в 2 місяці докупляю, яких в мене нема коралів. Тут їх зібрано, не рахував, але думаю, близько 50 різновидів. По видам не скажу, видів менше, а різновидів ті ж самі зонтики, там еуфілії. Тестів я не роблю. Як я звик, дивлюсь по коралам, стараюся розуміти, що їм подобається, що не подобається. Не лив балінга я довго. Десь місяць тому я тільки почав лити балінг. І то буквально потроху. Балінг використовують саморобний. Ну, в принципі, бачу, якби ріст пришвидшився. Балінга я багато не використовую. Там по 5 мл кожного на 600 літрів, це взагалі трошки. Не стремлюсь до бистрого росту.
Тобто це така моя маленька іграшка, якою я захопився близько 1,5 роки тому. В морі новичок, але в принципі <clears throat> потерь я б не сказав би, що якісь були потері. Можливо, там із пробних таких жорстких коралів, з ними складніше, їм потрібно кальцій, тобто для строєння тіла. Але загалом це більше корали, це бактерії, колонія бактерій. Якщо їм щось не вистачає, то вони помирають. Багато тут происходить войн, як і в нас в Україні, так і в цьому акваріумі. Тільки хімічних войн. Якщо близько один до одного вони підсуваються, то жалять один одного, випускають хімікати, і корали страдають від цього. Хоча деякі максимально близько і, в принципі, досить непогано. Дно стараюсь потроху засаджувати якимись зонтиками. Там, ну, от даже забув, як називається, синя така штучка. Я її купив, от такий кусочок маленький, і поставив її на пісок. Не на пісок, а на скло. Виросло таке пятно, вилізло на камінь. Я зараз переставив його на камінь, щоб він ще тут виліз. І, в принципі, цей кусок буде готовий до продажу. Потихеньку вже в нас море в Вінниці, ну, не сказав би, що процвітає, але проявляється. Багато людей хочуть, але всі бояться, в принципі, так як я колись. Боїшся, що не зможеш, що не вийде. Але потрібно пробувати. Я спробував і не жалкую. Перший мій акваріум, той, що я зробив там взагалі, без фільтрації він був чисто на підмінах води. Там одна помпа течії була китайська дешева, там за 500 гривень. І непогано він, в принципі, ріс. От із того акваріума переросло все із 100 літрів в 600 літрів. Ще я зробив фраговик на 500 літрів. Він ще в такому новому режимі, свіжому. Ще нема що показувати. Там більшість просто лежать камінці, корали також є, риба є. Але не зовсім те, що я хотів поки. А цей акваріум потихеньку росте.
Подобаються еуфілії мені. Зелена, отака фіолетова якась, світло-зелена. І то, швидше всього, такий же самий вид, хоча вони йшли як дві різних. Ну, я дивлюся, що вони, ну, практично одинакові, можливо, від умов. Ця еуфілія, це ну, на даний час найкрутіша факельна еуфілія. От я її купив, було 3 голови, зараз їх десь 7. 7 голів за півроку. Потихеньку наростає. Пробую фрагувати, клеїти на плашки, розмножати, так сказати, на продаж. У нас в Вінниці дуже мало морів, можливо, там 10 є. Але, в принципі, люди приходять, купують. Навіть є акваріум, який купували 10-літровий, і він вже, я так думаю, 4-5 місяців, і мені показували фото-відео. В принципі, процвітає, росте. Вони в мене часто купують воду, готову воду я їм солю, щоб вони не заморачувалися з осмосом. Вони просто дзвонять, підготуйте їм там 6 літрів води. Вони підміну роблять там раз, мабуть, на 3 неділі. І, в принципі, в них все виходить. Правда, колір в них світло там біле, і корали не такі більш яскраві, вони більш коричнево-бордові, але ростуть. Так що так.